Наш час такий же швидкоплинний, крокує впевнено прогрес. Дні пролітають, мов хвилини, не зупинити цей процес. Кожна людина вся в проблемах, і весь народ немов здурів. Усіх комп'ютерні системи перетворили у рабів. Не можуть жити без інтернету, смартфон, планшет та ноутбук прийшли на зміну інтелекту. Не вистачає навіть рук. Удома, в школі, на роботі, всі в соціальній мережі. Ми докотились, як банкроти, аж до останньої межі. В бібліотеку шлях не знаєм, де в павутині книги сплять, і читачів своїх чекають, щоби знання свої їм дать. А книга – це порадник гарний і джерело потрібних знань. Вона дасть відповідь негайно з усіх без винятку питань. Запам'ятайте, без ілюзій, те, що ніякий ноутбук вам не замінить справжніх друзів, а книга – ваш найкращий друг.